Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про таку відому особистість в лапках, як Андрій Борисович Єрмак. Напевно, вже тільки ленивий про нього не говорив, але враховуючи те, що відбувається в країні в першу чергу по його вині, поговоримо про це ще раз. Таке враження, що він у нас президент, він навіть не віце-президент. Такої посади, до речі, в нас нема. Але спочатку він був віце-президентом, а потім став взагалі президентом, хоча ніхто його не обирав. Тобто він тільки завхоз, тільки голова офісу. Голова офісу взагалі не має таких повноважень, але веде себе як абсолютний президент, причому президент, який ні за що не відповідає. Тобто, по факту, він не несе ніяку відповідальність. Всю відповідальність потім буде нести Зеленський. Чи усвідомлює він це, я не знаю. Таке враження, що він не зовсім розуміє. От він сидить і не зовсім розуміє те, чим це пахне, і те, що взагалі відбувається під ним. А під ним 5-6 дефективних менеджерів, оці всякі Єрмаки, хто там ще, Татарови і так далі. Вони творять абсолютно все, що хочуть. Творять абсолютно все, що хочуть, тому що таке враження, що вони просто захопили владу, бо вони, в принципі, не мають мати таких повноважень. І це пахне дуже-дуже таким смаженим, це пахне. Тому що таке враження, що Єрмак, в першу чергу, тому що без Єрмака нічого не вирішується в Україні. Він призначає людей на посади, виключно своїх людей. Ці люди виносять вигідні йому рішення, він на цьому збагачується. Тобто він крутить усіма гілками влади. Хоча немає, знову ж таки, на це ніяких прав. Він не має права цього робити, в принципі. Але саме сумне, що людей все влаштовує. Тобто більшість людей, на жаль, ніяк на це не реагують. От є, мені дуже соромно бачити Єрмака на фотографіях, на спільних фотографіях президентів. Як відповідав Макрон, Еммануель Макрон своїм журналістам на питання, а вибачте, а що тут робить Єрмак, маючи на увазі спільну фотографію президентів. Він же не президент, він тільки завхоз. На що Єрмак відповів, що ой, говорить по Фрейду, на що Еммануель Макрон відповів, що Зеленський дуже-дуже просив його особисто, щоб на фотографії був присутній також і його друг Єрмак. Це виходить, що Зеленський просто не хотів образити свого друга Єрмака. Ну, враховуючи, як вони літали на державну дачу під Гутою перед самим вторгненням, то я не дивуюсь. Тобто вони реально думають, що якщо більшість їх обрала, тобто 73%, то вони мають право робити все, що їм заманеться. Ну, це не зовсім правильно, і мені дуже шкода, що ця більшість часто не усвідомлює, що може бути і що буде. То, що Єрмак там крот, я вже говорити не буду, тому що про це не сказав тільки ленивий, що Єрмак – це агентура Росії. В нього агентурний псевдоним Козир. Ну, тобто, я думаю, що багато з вас чули, бачили це, ну, така от картина. Але я сподіваюся, що все буде добре, що ми обов'язково переможемо, я в це вірю. Слава Україні! Пишіть коментарі, ставте лайки. Все це допомагає каналу розвиватись. Мене дуже тішить ваша активність на попередніх відео. Далі буде тільки більше і від мене, і, надіюсь, від вас. До нових зустрічей!